Всім доброго дня! Сьогодні я хочу вам показати шкільний маршрут Гетьманівка-Бакша. Як діти добираються до школи, як здійснюється підвоз в Савранській громаді. Значить, тут автобус розвертається. От тут. Це село Гетьманівка. І діти тут, от, от тут чекають на автобус. Оце така зупинка, стоянка, як можна ще сказати. І далі по маршруту я вам все покажу. Ну, ось, як ви бачите, проїжджа частина в багатьох місцях заросша. Тут потрібно зробити підсип щебеневою сумішю. Ну, от їдемо далі. Це ж дорога шкільного маршрута. Бачите, не розчищено, бур'яни. Ви самі це бачите. Це автобус, новий автобус. Має сюди їздити. Так, це. Ну, ось проїхали ми значний відрізок. Ні, жодної зупинки я не побачила. Їдемо далі. Ну, в деяких місцях дорогу треба підсипати. Це тільки одна із ямок, яких я показую вам. Їдемо далі. Ну що, заїжджаємо в тунель Акаціїв. Дорога шкільного маршруту. Як бачимо, ніхто нічого не розчищав. У засновника Савранської селищної ради, значить, були терміни червень, липень, щоб зробити це все, підготувати, зачистити, щоб наш дорожній відділ міг е, приступати до роботи. Їдемо і показую вам далі. Це вже виїжджаємо на центральну вулицю, дорога розбита. Ми їдемо до Бакші. Бачите, не, зач... не прочищено. Треба робити підсипку щебневою сумішю.
Ну от, акації. Це дорога, по якій мають возити діточок. Бакшанський опорний заклад. Їдемо далі. В прошлому році водій автобуса, новенького автобуса, писав заяву на комісію, на сесію, для того, щоб розчистили дорогу шкільного маршруту, тому що акація, гілки акації царапають автобус. Шкода, що якщо це не зробити, то з нового він дуже швидко перетвориться на старий. Ну, не дбати про своє майно, я думаю, якось це неправильно. Виїжджаємо на дорогу на Бакшу. Тут на горі теж живуть діти, і вони теж от тут чекають шкільного автобуса. Теж нічого нема. Проїхали по селі Гетьманівка, жодної зупинки.
Я мама першокласника, який цей рік іде в Бакшанську школу, так як нашу школу закрили. Ми зараз проїдемось по шкільному маршруту, так як їде наш автобус, щоб всі побачили, в якому становищі, ну, в якому е, жахливому становищі наші діти стоять, коли йде дощ, сніг. Ось це сама перша зупинка, коли приїжджає до нас автобус, з Бакші заїжджає. Це перша зупинка. Зараз ми так пройдемось по всіх зупинках, де стоять дітки, і все побачите. Ось наша друга зупинка, тут збирається основна частина діток, тут зупинки немає, тут проїжджа часть. І наші дітки, коли непогода, просяться до бабки Ніли, ось щоб пустила їх хоч у віранду, щоб постояли, тому що коли злива сильна, ну діти стоять під відкритим небом. Їдемо далі по шкільному маршруту.
Їдемо далі по селі Йосиповка. Шкільний маршрут. Так, тут дорога в поганому стані. Тут треба грейдерувати, робити підсип, зачищати. Да. Не зачищено.
Це рух шкільного маршруту. За все літо нічого не було зроблено. Савранська селищна рада відпочивала. В травні місяці батьки приходили з Йосиповської школи, просили, зробіть нам до першого вересня. І ми погоджуємося водити дітей, возити дітей в Бакшу.
Зараз ми знаходимося на третій нашій зупинці біля школи, цю, що саме закрили. Тут буде збиратися також основна частина діток, так що тут, ну, на цій вулиці, це наша вулиця шкільна, тут дуже багато діток в кожному будинку. І в нас є така проблема, зупинки десь тут її зовсім немає. І ось ми їхали по цій дорозі, тут коли йде дощ або розтає сніг і приморозок, автобус сюди не йде, того що в нього стоїть знизу фільтр, він підмерзає, коли намокає, і автобус сюди не йде. Він їде перша зупинка, і в конторі в нього друга, розвертається, їде на Бакшу. Це наша школа.
А це ваша школа, да?
Да. Тут дитячий садочок залишився.
Залишається дитячий садок. Зрозуміло.
Їдемо на слідуючу зупинку, також хочу вам показати, що там немає належних умов для наших діток.
Як розчищ... Що ж тут розчищали? Сказали, що, е, що розчищали.
І ніхто розчищав.
Я не бачу, ну, що розчищали.
Ви ж можете собі уявити, що тут було.
Ось ми знаходимося ще на одній зупинці, де стоять наші дітки. Отут в цій калюжі, в цьому болоті. Дядько Валерик ось сюди йде город, він коли болото, коли дощ, він приходить з лопатою, прокопує, щоб хоч якось спустити дітям воду. Того, що вони просто стоять на проїжджій частині, ось видно рови, коли він прокопував собі на город, того, що діти стоять просто в воді.
І зупинки теж немає.
Зупинки також немає, хоча при зустрічі нам були пообіцяли зупинки, а потім, як написали у коментарях під моїм постом, сказали, що якщо буде потреба в зупинках, то встановимо. Хіба в них немає потреби?
Ну, мабуть, у них немає. Або у них дітей немає.
Їдемо на слідуючу зупинку. Ми знаходимося на крайній нашій зупинці. Ну, так я зрозуміла, що вона буде крайньою, тому що у нас ще був маршрут туди, там троє діток, але це теж дітки. Але коли до нас був приїзд, ну, приїжджали до нас з району, то сказали, що скоріше всього, що тої зупинки не буде, так як там потрібно розчищати дорогу, а автобус шкалюється, царапається. Ось наша така зупинка, зніміть її поближче, хай побачать.
Це біля контори ж.
Це біля контори зупинка, да.
Да, бур'яни, нічого не скошено. І це ж, це ж лице села, обличчя села.
Ну тут Володимир Іванович, він завжди посилає плотню, вони скошують, ну, десь в кінці місяця кожного року.
А де ж ваш працівник по благоустрою?
А в нас немає працівника по благоустрою.
Як нема?
Ну, в Бакші є, сюди він не приїжджає.
Угу. А хто ж, хто ж тут прибирає?
Немає.
Ну,
Ніхто не прибирає. Дітки своїми силами, я їм буває, я в конторі прибираю, ставлю їм мішок сюди, і вони скидають мусор, і потім я приходжу, забираю мішок тільки. А тут дітки наші мають чекати автобуса в таких умовах, як їм не соромно? От я зовсім не розумію.
я не розумію теж.
Ну, тут, тут, тут дітки.
Це ж наше майбутнє.
Тут дітки.
Діти дивляться, як дбають про них дорослі, і вони ж теж, у них відкладається це все.
Я не розумію.
Ну, відкладається все з дитинства.
Я відправляю дитину в чистому одягу в школу. От зніміть цю зупинку, як моя дитина тут може бути в чистому одязі і чекати автобуса. Я не розумію цього.
Чесно говоря, я теж не розумію. Да, немає слів. Це кінцева, да? Ну, там.
Ну, там ще одна була, але вроді би вже там її не буде, хоча там дітки також є.
Але ми з вами проїхали по селі, по шкільному маршруту.
По шкільному маршруту, так? Да?
І ми побачили, ну, такі, о, отакі дві, да, таких, при в'їзді і біля контори.
Ну, при в'їзді в село біля контори, більше зупинок немає.
І те вони зроблені ще, видно, при царьові Тимкові. Зрозуміла? Отак селищна рада дбає про наших діток. І не виконують своїх обіцянок, які давали, коли ви були в травні, да?
Ми були в травні, потім ще раз були, і ось батьки були на вик... на виконкомі, їздили, я не їздила в Вони обіцяли.
І вони ж обіцяли, начальник відділу освіти обіцяв, що до першого вересня все зроблено буде.
Обіцяли, що до першого вересня все зробимо. Але я так бачу, що до першого вересня вони нічого не зроблять. І, напевно, ми зробимо так з батьками, що просто першого вересня ми дітей не пустимо в школу. Належних умов немає. І це йде мова не тільки про перший клас, а про наших діток взагалі з села Йосипівка. А це виїзд на Бакшу, Йосипівка Бакша. Тут такі були суцільні зарослі, прямо так лісом, що автобус не міг, не міг проїхати. Наш місцевий фермер, в нього немає спеціальної техніки, але він чепив бульдозер за своїм трактором і постолкував хоч, ну, хоч як-небудь.
Хто?
Янковський Микола.
Угу.
Я не знаю, чи ну, його це, це праця його. Як міг, в нього немає спеціальної техніки, але дякуємо йому і за це, ну хоч якось розчистив. А тут дві машини просто не могли розминутися.
На цьому відрізку дороги, да?
На цьому відрізку дороги не могли розминутися. Володимир Іванович там себе порозчищав попереді, бо в нього також, ну, туди на тому відрізку також були сильні зарослі, але він, ну, його Послав своїх робочих людей, вони порозчищали. Я знаю, що фермери скидалися, кропили, щоб більше цього подлеска не росло. Потім він сам кропив. А сюди от така в нас ситуація. Такі ями на, ну, мали робити нам дорогу, але так ніхто її не робить. Обіцянки обіцянками, але дітей в школу ми не пустимо.
Ну, тут треба робити підсипку щебеневою сумішю і отсівом, да.
Це ми просто стали в першій ямі, туди далі там ще гірше.
А там далі ще є.
Там ще гірша історія з дорогою.
Зрозуміло.
І наостанок хочу звернутися до всіх голів, всіх заступників. Коли почнеться на нас на нашому відрізку дорога? Коли буде щось робитися для нас і наших дітей? Ми, ми платимо такі налоги. У нас більша частина е, людей, які проживають у Йосипівці, всі працюючі люди. Ми платимо шалені налоги. Я так підсчитала, що чоловік сто з нашого села точно працюють. От з тих ста чоловік, куди діваються наші налоги? У нас ніколи немає коштів, але потім, коли минає новий рік, знаходяться кошти, ділимо між собою на ви, на, на свої якісь виплати, потреби, на премії, але ніколи немає коштів для людей. Надіюся, що ви почули наші вимоги і наші побажання. Хіба вас не болить серце за долю наших, нашого молодого покоління підростаючого? Ви нам давали обіцянки, але вони не виконані. Ми віримо в вас. Може, хоч щось у вас є живе. Ще хочу звернутися до начальника департаменту відділу освіти пана Лончака. От подивіться на наші умови. Ви приїжджаєте в селищну раду, в Саврань нашу приїжджаєте. У нас тут так все гаразд, але по селах у нас зовсім інша історія. Ми не можемо відправити наших діток, так як нашу школу закривають і нас переводять в село Бакша. Ми не можемо в таких умовах відправити наших діток, першокласників, початкову школу. Того що от просто подивіться на ці умови. Це зупинок немає, дороги немає. Нам Савранська селищна рада, пан Жирун обіцяв, ми були першого травня до нього, їздили з батьками, збиралися. Він нам пообіцяв, що зроблять зупинки до навчального процесу, що підремонтують дорогу, яка є, але цього немає. Як нам відпустити дітей в школу? Ми просто першого вересня їх не відпустимо. І не тільки першокласників, а дітей з усього села. Тому що немає належних умов, ми зробимо забастовку, дітей не пустимо і викличемо телебачення, нехай нас бачить і говорить про наші умови вся Україна, не тільки ми.